Доброго дня, дітки! Починаємо наше заняття. І сьогодні ми будемо говорити про продукти харчування. Дітки, дивіться, хто завітав до нас сьогодні. Так, це кухар. А що готує кухар? Кухар готує страви. Повторіть це речення. Дітки, а що потрібно кухарю, щоб приготувати смачну страву? Йому потрібні продукти. Повторимо також це речення. Кухарю потрібні продукти. А де продаються продукти? Вони продаються у магазині або в супермаркеті. Повторимо таке речення. Продукти продаються у магазині. Молодці. А давайте завітаємо до магазину. Це, дітки, відділ, де продається м'ясо та різні продукти, які з нього зроблені. Називаються м'ясні продукти. Повторіть. А це відділ, де продається хліб та продукти, які зроблені з борошна. Називаються борошняні вироби. Повторіть, малята. А що продається в цьому відділі? Тут продається молоко та продукти, які з нього зроблені. Називаються молочні продукти. А в цьому відділі продаються овочі та фрукти. Наступний відділ, де продається риба та різні дари моря, називаються морські продукти. Повторіть, малята. А тут продаються смачні солодощі. Як багато продуктів ми побачили у магазині. А тепер давайте з вами пограємо у гру «Він, вона, воно, вони». Давайте назвемо всі малюнки, які бачимо у табличці. Сир, ковбаса, йогурт, капуста, масло, макарони, борошно, тістечка, чай. Дітки, назвіть продукти, до яких можна підібрати слово «він».
Знайшли? Це сир, йогурт і чай. Знайдіть предмети, до яких можна підібрати слово «вона». Так, це ковбаса і капуста. Назвіть продукти, до яких можна підібрати слово «воно». Це масло і борошно, розумнички. І ще назвемо продукти, до яких підберемо слово «вони». Всі знайшли? Це макарони і тістечка. Молодці, малята! А тепер, дітки, давайте з вами розглянемо цей малюнок. Кого бачимо на малюнку? На малюнку бачимо маму разом з дітками, із донькою та сином. А де вони знаходяться? Вони на кухні. Що робить мама, дітки? Мама ріже капусту. А що робить хлопчик? Він помив зелень та помідори. А чим допомагає дівчинка? Вона принесла моркву та картоплю. Дітки, а як ви гадаєте, що вони готують? Мені здається, що вони варять смачний борщ. Дітки допомагають мамі. А тепер давайте ще раз повторимо розповідь, яку ми склали. Мама разом із донькою і сином на кухні. Повторюйте разом зі мною. Вони варять борщ. Мама ріже капусту. Донька принесла моркву і картоплю. Син помив зелень та помідори. Діти допомагають мамі. Ось і закінчується наше з вами заняття. Давайте ще раз пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Про продукти харчування. Молодці, дітки! Бажаю вам гарного дня і гарного настрою. До скорої зустрічі!